Контрактора ліцензія буде вас покривати. Яку він вам надає, контрактор, вона буде покривати перед клієнтом всі ваші недоліки, які у вас є з ліцензією. Тобто ви можете робити також невеликі remodel, тобто невеликі роботи, працювати з контрактором, і якщо щось трапиться, контрактор буде за це відповідати. Тобто контрактор погоджується над тим, що він вам заплатить трошки менше, ніж він заплатить в ліцензійному контракті, але він бере на себе ризики за вашу роботу. От, тому в залежності від штату, в різних штатах по-різному. Але це шлях, який можна почати. Де брати клієнтів? Йти, де йдуть ремонти, де працюють контрактори, в магазинах, знайомитися з людьми. Тут тільки персональні знайомства. Коли я починав, мені було на Craigslist дуже тяжко знайти клієнтів. Але я писав свою рекламу таким чином, щоб це було цікаво контракторам, якщо вони шукають. І своїх перших контракторів, які давали мені роботу, я знаходив саме на Craigslist.